Третій рік поспіль навчають комп'ютерній грамотності. Такі безкоштовні курси пропонує Балтська публічна бібліотека. На черговому занятті слухачі вчились створювати особисті кабінети та освоювали інші премудрості сучасних технологій. Детальніше в нашому сюжеті. Погодьтеся, що володіння найпростішими навичками роботи на комп'ютері необхідні будь-якій сучасній людині. Впоратися з цим завданням допоможуть курси комп'ютерної грамотності, які проходять у Балтській публічній бібліотеці, де ви з легкістю освоїте основи і станете впевненим користувачем комп'ютера.
Мета цього курсу одна, щоб люди, які не вміють користуватися комп'ютером і програмами в комп'ютері, вміли ними користуватися. Ми вчимося працювати з Word, Excel, з програмою для створення презентації. Також ми вивчаємо Google платформу, вивчаємо всі основні платформи, які є в Google. Також ми працюємо з Canva, робимо презентації в Canva, робимо різні листівки, можна робити там рекламу в Canva. Тобто самі такі базові навички, якими може володіти кожна людина.
Вивчення комп'ютера і серфінг в інтернеті додає різноманітності монотонним будням людям похилого віку, допомагають стати впевненішими у світі сучасних технологій. Розвиток і самореалізація в пізньому віці дуже важливі, адже вони покращують якість життя літніх людей та стимулюють роботу мозку.
Я вважаю, що кожна людина треба повишати свій рівень знань і розвиватися подальше. І мене зацікавило, я ходжу в бібліотеку, читаю книжки, дізналася за ці курси і вирішила піти понавчатися, так сказати. Я думаю, що це пригодиться мені і в роботі, і в особистому житті. Тут дуже цікаво, дуже багато нової інформації я таки дізналася з цього всього, різні програми, про які я навіть не знала. Тобто я зможу це використовувати і в роботі, і для свого життя мені буде цікаво.
Курс розрахований на новачків у сфері сучасних технологій, які не мають попереднього досвіду роботи і навіть базових знань. Розібратись у володінні комп'ютером – це цілком реально, запевняють викладачі курсу. Уважні та досвідчені фахівці просто та доступно пояснюють, як працювати з комп'ютером, створювати файли та папки, зберігати їх та редагувати у текстових програмах, як користуватися електронною поштою та соціальними мережами. І впевнено кажуть, що дуже задоволені результатами своїх вихованців.
Ми випустили приблизно більше, напевно, десяти груп, і плюс-мінус в кожній групі близько семи-восьми е, користувачів. Результати є, і вони на лице, так як до нас приходили наші користувачі, які взагалі не вміли користуватися ноутбуками, а у нас є зона в бібліотеці, зона для користування комп'ютерами. І ті люди, які пройшли вже наш курс, вони зараз можуть з легкістю прийти, відкрити ноутбук, сісти і користуватися тими програмами, яким, з якими вони навчилися працювати на курсі «Комп'ютерна грамотність».
Щиру вдячність висловлюють вихованці курсу своїм наставникам, які підтримують їх та допомагають у починаннях.
Я ще хочу виразити дуже велику вдячність нашим дівчатам-вчителям Юлії, Валентині і Дар'ї, яка, яка також вони всі дуже чуйно, спокійно надавали нам цю інформацію, навчали нас, показували нам спочатку на дошці, потім кого не вийшло на комп'ютері, до кожного підходили, показували, повторяли, доки в нас не вийде це все, і підказували, допомагали.
Юлія Бурка, Сергій Караконстантін, Балінформкомпанія.